Сьогодні попрацюємо з квадратними нерівностями. Але справа в тому, що квадратні нерівності можуть ще й використовуватись в завданнях з параметром. Задане таке завдання, при яких значеннях параметра b рівняння має два різних корені. І задане ось таке квадратне рівняння. Чому я бачу, що квадратне? Бо у мене х в квадраті. Перед х в квадраті коефіцієнта нема, але це значить, що там коефіцієнт одиничка. Тоді оце для нас коефіцієнт а. Далі йде мінус вісім бе на х, і той коефіцієнт, який стоїть перед х, це коефіцієнт b. І далі йде без х ще якийсь коефіцієнт, але він записаний не одночленом, а тут сума п'ятнадцять бе плюс один являється вільним членом коефіцієнтом c. Отже, це квадратне рівняння, і ми аналізуємо, при яких значеннях параметра е, рівняння має два різних корені. Коли квадратне рівняння має два різних корені, а тобто два корені, коли у нас дискримінант більше нуля. Коли дискримінант дорівнює нулю, це один корінь, коли менше нуля немає коренів, а коли більше нуля, то квадратне рівняння має два корені. Значить, ми повинні виписати цей дискримінант, розв'язати уже нерівність, яка у нас буде утворена. Що ж таке дискримінант для даного квадратного рівняння? Формула така: b квадрат – це коефіцієнт ось b, тобто ми повинні взяти мінус вісім бе і в квадраті. Далі мінус чотири а це. Мінус чотири я множу на а, ну це одиничка не пишу, і помножити на c, це в скобочках записуємо коефіцієнт, це п'ятнадцять бе плюс один. Розкриваємо дужки. Мінус вісім бе в квадраті, мінус пропадає, вісім в квадраті шістдесят чотири бе квадрат. І тут розкриваємо дужки, мінус чотири на п'ятнадцять, це буде шістдесят бе. І мінус чотири на один, мінус чотири. Це ми знайшли з вами дискримінант. Тепер ми казали, що дискримінант повинен бути більше нуля. Значить, ми беремо цей дискримінант. В записі вже у нас фігурує якраз параметр b, і саме параметр b ми будемо зараз визначати. Тоді шістдесят чотири бе квадрат мінус шістдесят бе мінус чотири, і вказуємо, що більше нуля. Ось тепер ми маємо квадратну нерівність, тобто в ній вже змінною є не х, а b. Розв'язувати будемо графічним способом. Для цього, перш за все, я скорочу цю нерівність, бо можна розділити скрізь всі коефіцієнти на чотири, і розділивши, ми тоді отримаємо простіші числа. Розділимо тоді шістдесят чотири на чотири – це буде шістнадцять бе квадрат, мінус шістдесят на чотири – це буде п'ятнадцять бе, і мінус чотири ділимо на чотири – мінус один. Оскільки ділили на додатнє значення, значить знак нерівності не міняємо. Ось у нас вийшла така нерівність. Щоб розв'язати квадратну нерівність, треба знати корені ось цього квадратного рівняння. Тобто прирівнюємо тепер це до нуля, ну я не записую, і маємо це як квадратне рівняння. Щоб розв'язати це квадратне рівняння, також використовуємо дискримінант, але це вже дискримінант не для того початкового рівняння, а для ось цього, для вирішення квадратної нерівності. Тоді мінус п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять. Далі мінус чотири множимо на шістнадцять і на мінус один, то буде плюс шістдесят чотири.
І це буде двісті вісімдесят дев'ять. Корінь з такого числа є, це сімнадцять. бе один дорівнює п'ятнадцять уже просто, бо коефіцієнт b у нас від'ємний. Далі мінус корінь із дискримінанта – це сімнадцять. І ділимо на два, помножене на коефіцієнт а, тобто шістнадцять. Тут у нас при відніманні буде мінус два поділити, тому я не, навіть не перемножую два на шістнадцять. Тоді два і два скоротимо, тут одиничка, тут одиничка, значить буде мінус одна шістнадцята. Це один корінь. І знаходимо другий корінь, це буде п'ятнадцять плюс сімнадцять поділити на два помножено на шістнадцять дорівнює. Це тридцять два, ну і внизу ми бачимо, що також тридцять два, отже, при скороченні це буде один. Знайшовши корені ось цього квадратного рівняння, тепер ми розв'язуємо цю квадратну нерівність графічним способом. Для цього ми відкладаємо два корені, це нулі функції. Оскільки нерівність строга, то ці точки виколюємо, це буде точка мінус одна шістнадцята і одиниця. І через ці точки проходить парабола вітками вгору, тому що шістнадцять – це значення більше нуля. Вітки вгору і проходить ось так парабола. Оцінимо, де значення цієї параболи більше нуля. Більше нуля – це верхні частинки параболи, це ось ця частинка і ось ця частинка, при яких b ці частинки параболи вгорі, та при тих b, що поза значеннями один, тобто більше один і менше мінус шістнадцяти. Тепер наша задача сказати, ж, при яких значеннях параметра b рівняння має два різних кореня. А це можливо, якщо b, b попадає або в ось цей проміжок, або в ось цей проміжок. Ми запишемо відповідь, що b в цьому прикладі або менше мінус однієї шістнадцятої, або більше одинички, b більше одиниці. Ще більше на моєму YouTube каналі.